Божа часточка таки існує. Фізики повідомили про найбільше наукове відкриття за останнє півстоліття. Вчені нарешті змогли підтвердити існування нової елементарної частки. Довгі роки вона була єдиною відсутньою ланкою сучасної теорії про будову Всесвіту. Роль божої частки – бути своєрідним клеєм, який тримає разом Всесвіт. А в умовах гравітації вона надає ваги об*єктам. У наукових колах божа частка називається інакше – бозоном Хіггса, на честь британського вченого, який сорок п'ять років тому розрахував її параметри. Спеціально для того, щоб виявити відсутню ланку, чотири роки тому збудували великий адронний колайдер, витратили понад десять мільярдів доларів та провели тисячі експериментів.
Безперечно, мені було приємно отримати підтвердження того, про що я говорив сорок вісім років тому, але з погляду фізики майбутнього це поворотна точка, не менше ніж завершення цілої епохи, а подальші експерименти приведуть нас до ще більш неймовірних відкриттів у галузях космології, теорії темної матерії та основи усіх основ.
Confirmation of, of something that I did forty-eight years ago, and it's very satisfying to be, writing something in some way. Uh, what I did forty-eight years ago wasn't very specific. It wasn't actually about electroweak theory, about a type of theory. And so I'm